Всім доброго дня! Сьогодні переглянемо, чи планує загадана людина якісь серйозні відносини з вами. Подумайте про свого партнера, згадайте, і буде дві позиції. Чи планує загадана вами людина серйозні відносини з вами? Так, карта один, карта два. Показую вам. Карта один, карта два. Обирайте. І почнемо з карти один. Ну, дивіться, тут однозначно людина хоче, да, він тут, можливо, да, чи вона тут проявляється до вас. Знаєте, тут навіть така трошки карта такої робкості, да, коли от людина не знає, як до вас правильно підійти, да, можливо, якесь таке є трошки як... Ну, от коли, да, така сором'язливість проявляється. Але тут класна карта, карта таких дійсно теплих почуттів, да, карта, яка показує сто відсотків зацікавленість людини. І знаєте, і тут от прям з вами, от як з таким з хрустальом, да, щоб, от, е, щоб хоч якось вас не, не спугнути, да, якось не, не налякати, да, нічого лишнього не сказати. Дуже така приємна карта, да, яка показує дійсно так, такий трепет, да, от людина до вас ставиться дійсно з таким трепетом, і тут сто відсотків, да, загадана людина хоче з вами стосунки, і от, ну, прям, да, може якось в діях це не дуже проявляється, але це тільки через, навпаки, да, таку велику емпатію до вас і от страх щось зробити не так. Карта два. Ну, дивіться, тут... Ем... Тут в загаданої людини може бути ще не вирішена а, якась ситуація, да, наприклад, там, з колишньою, да, чи з колишнім. Тобто тут трошки м, карта показує, да, такий от трикутник, і от все-таки, да, поки а, тут йому, да, чи їй треба розібратися з якимись своїми попередніми відносинами, да, бо тут вас ніби не двоє, а троє може бути. Тому тут сто відсотків треба, ну, якось поговорити, да, можливо, і от не лізти, да, от, оце от третім лишнім, бо тут, кажу, тут така карта, карта, да, такого трошки, ну, скажем, десь, да, може він, він або вона трохи хитрити, да, хотіти всидіти на двох стільцях, але, ну, звичайно, так не буде, так не буває, тому от просто майте це на увазі. І, ну, тут, тут людина ще вирішує якісь, да, свої питання минулого, і от це прямим, прямим образом, да, от впливає на стосунки з вами.